Це приготувала начинку до пиріжки.
У літній кухні Ялини Поричук пахне свіжим тістом. Будуть пиріжки з сиром та яблуками, каже бабуся.
Солодкий сир. Це буде пиріжок з цього. Прихтую, то кому-небудь дам, а то сама їм.
У свої дев'яносто шість їй господарювати вже важко, каже, але щось смачненьке у ці дні пече завжди. Бо й досі у пам'яті часи, коли їсти було нічого. Пригадує, у тридцять третьому порятунком були будь-яка крихта, будь-який корінець. Ялина Поричук – одна з тих, хто пережив голодомор тридцять другого — тридцять третього років у Росоші.
Вижила, да, такі трудні года і вижила. Так їсти хотіли, що не можу вам сказати, мати нічого не їсть, а я кричу: мамо, що ти їсиш, дай мені. Таке було, біда була.
У тридцять третьому їй було лише чотири. Від голоду помер молодший брат. Родину розкуркулили, вигнали з хати, а батько змушений був утікати, бо відмовився йти в колгосп, розповідає бабуся.
Прийшла бригада така організована і ка, е, е, вигонять з хати зовсім. Вийде з хати, все позабирали, що вони казали, щоб везти туди, то все позабирали. Батько стикався, а ми теж то, то до того підемо, то до того. Ще й люди е, казали до нас: не йди, бо ще й нам так буде.
Їли все – кропиву, лободу, мерзлу картоплю. Наймали чужі хати, у власну повертатися забороняли. Пам'ять Ялини Мойсівни зберегла те, що не мали бачити дитячі очі – тіла на дорогах, опухлих дітей, матір, яка ділила останній окраєць.
Падали люди, на дорозі людина, дай їсти, і воно вже ожиє і піде, а голодне, ти впало і лежить, спухло. Дуже було тяжеле время, дуже.
Спогадами про роки Голодомору тридцять другого — тридцять третього років із Суспільним ділиться і родина Ганни Семи. Її мама Надія – єдина, хто вижив у сім'ї, де загинули батьки й брат.
Моя мама була сиріткою в Голодомор. Її тато і мама погибли, і маленький хлопчик Василько. Це вона так мені розказувала. А вона була, їй було чотирнадцять років, чи, чи ще не було. Вона вижила, бо вона по сусідству жила, в неї подружка старша і ходила на роботу десь на радгосп, десь там.
І получала пайок. І вони її підкормлювали, ці сусідки, да, і вона лишилась живою.
Коли труповози забирали тіла рідних, живу Надю теж хотіли забрати на підводу, розповідає Ганна Сема.
Цей дядько, що забирав цих трупів, то приїхав і кричав до неї: сідай, бо ж то за тобою другий раз хто буде їхати? Да. Ну, вона не сіла на цю підводу, то забрав її рідний дядько до себе жити.
Мама прожила вісімдесят п'ять років і до останнього берегла кожну крихту хліба. Через страх голоду, розповідає Ганна Сема.
Казала, що, що їли якусь гнилу бараболю збирали і пекли якісь млинчики.
Голод тридцять другого — тридцять третього років не був стихією. Він був системним знищенням цілих родин, покаранням за небажання вступати в колгоспи або за неправильне походження, каже Олександр Парипса. Учитель історії понад п'ятнадцять років досліджує тему голодомору в Росоші. Серед історій і про Гната Кулібабу, місцевого голову колгоспу, який врятував десятки селян, посіявши буряки на неофіційному полі. За це його ув'язнили.
Посіяв там буряки, сам же ж ходив по ночах охороняти, нікому не довіряв. І ці буряки потім роздав колгоспникам, і таким чином він врятував багато людей.
У місцевому музеї зберігаються жорна, на яких росошани в далекому тридцять другому — тридцять третьому роках перемелювали кукурудзяні качани, мерзлу картоплю та коріння – усе, що могло стати їжею.
Ці жорни переховувались, тому що їх, так як і продукти, так як зерно, картоплю, буряки, квасолю, все вилучали, і так само жорна розбивали, тому що на них можна було не тільки змолоти зерно, на них мололи і кору дубову, і качани пусті, кукурудзяні, і гнилу суху картоплю, все, що можна було пустити в їжу.
Але реальна цифра значно більша, каже Олександр Парипса.
Ну, наприклад, спецповідомлення Де Пе У літа тисяча дев'ятсот тридцять другого року від п'ятнадцятого липня. Тут е, Росоша згадана кілька разів. Називалася «Доповідь про продовольчі труднощі в Гайсинському і Липовецькому районах». І от що сказано, що на цей момент, на, на, на п'ятнадцяте липня, тут померло тридцять шість чоловік і опухло від голоду більше трьохсот чоловік. Обидві цифри в кілька разів більші, ніж в всіх селах району разом взяти.
Але реальна цифра значно більша, каже Олександр Парипса.
Політика була така, що потрібно було вказувати будь-яку причину, тільки не голодну смерть. Хворобу, там старість і так далі, але не голодну смерть. Тому є Цифри, ну, імена є, прізвища, але далеко не всі.
тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року на кладовищі в Росоші встановили пам'ятний знак жертвам Голодомору. Та справжні поховання – дві братських могили, розташовані на старому цвинтарі, каже історик. Їх зрівняли з землею, тож нині місця знають лише старожили.
Люди боялися розголосу про ці події, боялися за долю своїх рідних і близьких, боялися повторення цієї трагедії. Так от ми не повинні допустити, щоб подібне колись-небудь могло повторитися.
Тетяна Добровольська, Жасміна Хлопюк, Суспільне, новини, Вінниччина.